Одна з найбільших проблем, з якою стикаються люди при посадці дрібнозернистого насіння, це біль у спині. Але з ручною саджалкою «Зернятко» прощайте боль. Наша саджалка призначена для того, щоб ви могли садити свої культури, не згинаючись. Це саме те чудо техніки, яке зробить ваше життя на полі набагато веселішим та безболісним. Компактний розмір та зручна ручка забезпечують комфортне використання саджалки без втоми навіть під час тривалої роботи. Висіваючи культури, такі як кукурудза, соняшник, квасоля, горох, цибуля, часник та інші, ви будете вражатися, наскільки легко і приємно працювати з зернятком. Ви просто крокуєте по вашому полю, і вона робить свою справу швидко і точно. Завдяки ефективному процесу садіння з використанням нашої саджалки ви можете значно зекономити час і зусилля порівняно з традиційним методом ручного садіння. Точне розподілення та глибина садіння дозволяють мінімізувати втрати насіння, що дозволяє зекономити гроші та підвищити ефективність робіт. Отже, якщо ви шукаєте саджалку, яка не тільки допоможе вам з врожаєм, а й зробить ваше життя на полі справжнім карнавалом, «Зернятко» – ваш найкращий вибір. Приготуйтеся до безболісного сміху та неймовірних врожаїв. «Зернятко» готове вас прийняти.